Друзі, привіт! Сьогодні у нас на огляді велосипед Leon XC LADY. Велосипед на алюмінієвій рамі, сплав 6061, рама 1 16,5, колеса 27,5, технології гідроформінга, також троси заховані всередину рами. Є бонки для встановлення багажника, також фляга тримача насоса і можна встановити крила. Є різні забарвлення, це такий фіолетовий, є також чорний з фіолетовими вставками, такий гарний, і білий з зеленими вставками. Також дуже гарно виглядає. По комплектуючим. Кермовий винос тут 1,1/8 Неко. Кермовий винос алюмінієвий на 4 болта. Кермо алюмінієве батоване. Гріпси м'які гумові з зажимами, манетки 3х8, це Shimano 315 Altus, і також ручки гальм Shimano MT200. Вилка алюмінієва, Suntour XCT, ход 100 мм, гідравлічний локаут та регулювання жорсткості. Покришки Kenda з універсальним протектором, 2,10 ширина, подвійні алюмінієві обода і втулка тут ARC на промислових підшипниках. Також дискові гідравлічні гальма, це Shimano MT200, розмір ротора і переднього, і заднього по 160 мм. Ведуча пара тут на 3 зірки, алюмінієві шатуни 170 мм, зірки 22, 32 і 42, 310 Altus передній перемикач, ззаді також Altus 310, 8-швидкісна касета, 12-32 кількість зубів і дискові гідравлічні гальма ззаді. Це бонки для багажника. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. Алюмінієвий підсидільний штир, доволі товстий. І сидіння таке комфортне, можна сказати, брендоване під Leon. Підсидільний штир одноболтовий. Гарний варіант жіночого велосипеда. Є такі плюси, як різні забарвлення на різний смак. Є такий темний, є і білий, є і фіолетовий. Дуже високої якості комплектуючі, так рама, вилка Suntour, промислові підшипники в втулках, кермо, підсидільний штир зумовський, ну, всі комплектуючі, скажімо так, доволі високої якості. Придбати зможете у нас на сайті, ссылку ми залишимо в описі до цього відео. Там зможете подивитися більш детальну інформацію. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.